Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 28 квітня в народному календарі Пудів день. Бджолярі в цей день оглядали пасіки, якщо дозволяла погода, то виймали вулики. Якою ж вона буде 28 квітня? Слухаймо тернополян.
28 квітня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вдень місцями йтимуть невеликі короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень 18-23 градуси тепла.
У Тернополі 28 квітня буде мінлива хмарність. Вдень місцями йтиме невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 20-22 тепла.
28 квітня 1996 року американець Тед Мартін встановив світовий рекорд, закинувши підряд 5221 штрафний баскетбольний кидок. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.